Ну, але все-таки починаємо ми з того, що буквально кілька хвилин тому закінчився поєдинок, в якому лідер чемпіонату Шахтар грав на виїзді проти Кіровоградської Зірки, команди, яка, ну, є дебютантом прем'єр-ліги, Кропивницької Зірки, перепрошую. От перший м'яч на 35-й хвилині. Парейра, від нього м'яч залетів у ворота Зірки, пробивав Борячук, воротар відбив. Другий м'яч вже забив сам Андрій Борячук, який вийшов з перших хвилин, довірив йому місце в основі. Тут ми бачимо Пауло Фонсека, завис м'яч у штрафному майданчику, так довго висів, Фред накинув на дальню стійку, і тут Борячук проявив оце відчуття голу, потрібне для форварда, і забив другий м'яч. Ну і потім замість Борячука вийшов Ферейра, і от це він тут знайшов шпарину між захисниками Кропивницької Зірки, забив третій м'яч, достатньо впевнена, спокійна перемога Шахтаря. Ну, про цю гру ми ще будемо багато говорити, тим більше, що, ну, Шахтар грав дуже, дуже якісно.